Доброго вечора, ми з гаража, з вами Варяг, і, як завжди, я буду розповідати про щось е, таке пов'язане з автомобілями. Да? Коротше, сьогодні коротеньке дуже відосик у нас е, буде такий, я б назвав це спецоперація по збереженню течика. Е, чому спецоперація по збереженню? Автомобіль робочий, автомобіль постійно їздить, постійно він потрібний і немає особливо часу щось зробити. Ну, щось наскільки там дієвіше, ніж там якийсь найпростіший ремонт. Ну, така специфіка. Тим паче зараз, в такий час, нагадаю вам на секундочку. І от, хлопці прийшли з тою проблемою, що треба було б якось би підкрасити, бо рижики пішли там, дверку, здвижну дверку ввігнуло внутрь від удару столбіка. Столбіка такий. Ну, коротше, в результаті ми на швидку руку це все зробили, менше ніж за півдня навіть. І такий прикол, коротше, ну, хотіли люди просто взяти балон краски і пофарбувати фарбою. З балона, кажу, ні, ну, варіант пофарбувати з балона є, але є технологія, як то все робиться. Хлопці, мої колеги, швидко метнулися в магазин, все мені поприносили. Поки ми там розбирали з колегою здвижну дверку, карту, знімали все то. І в результаті ми зробили все це по технології. Все було просто зачищено болгаркою ці рижики до металу. Болгаркою щітку насадив, прочистив. Потім це було протравлено е- перетворюючим іржі із цинком, гарний засіб. Е- після цього трошки, буквально трошки, наждачкою я позачищав края, щоб воно не було так, не виступало, аж дуже переходу не було. Але, ну, все одно ви розумієте, що для того, щоб пошпаклювати автомобіль, вивести його, ну, для цього потрібен час. Тим паче великий бус, цього часу у нас не було. Тому дійсно я просто зачистив, загнали його, обезжирили. І я тупо вже з балончика фарб, наніс перший слой ґрунту. Потім фарбою в два-три слої ми пройшлися, позамальовували всі наші рижики. І тепер для чого це було потрібно? Просто-напросто літо вже закінчується, кінець серпня місяця, далі буде холода, буде слякоть, і, звісно, що рижики були відкриті. Ці відкриті рижики не пережили б зиму, просто б все погнило і не було б тоді до чого варитися. Тому отак на швидкоруч ми відновили автомобіль для того, щоб в подальшому, можливо, можливо, коли буде вже більш спокійні часи, ми зможемо стати і просто вже Щось обрізати, щось приварити і відновити, зашпаклювати, вивести. Все це можна буде зробити потім, коли не буде нагальних потреб в постійному русі на цьому автомобілі. Ось. Але для того нам потрібно було зберегти даний апарат. Технологію я вам тільки що розказав. Тепер дивимося просто відео, як то все було, коротенькі уривки. І дякуючи цьому відео, ви зрозуміли, що можна в своїх, своїми силами, мінімальними розтратами, мінімальним інструментом просто зробити щось, щоб потім дядя зварник не матюкав вас, а було йому хоч до чогось приваритися, коли настане в тому вже е, час і місце <laughs> зорі, коли зійдуть для того. Тому дивимося, не забуваємо підтримати канал, підписочка, лайки, вподобайки, точніше, коментарі, я все читаю, я все то бачу. Дякую тим, хто підписався, хто підтримує цей двіж. Все, дивимося. Хлопці попросили зробити що-небудь з оцим, коротше, в лайтовому варіанті. Варити не треба, ну треба якось косметику навести йому, щоб був трошки на людину похожий цей T чотири. Болгарка, щотка, починаємо. Перетворювач режим. Після того, як протравило, тут ми трошки шпаклянули і, в принципі, завалили ґрунтом. Так, хлопці і дівчата, і ось сюди вже фарбочка нанесена. Нагадую, зачистили. Все красивенько до ржавчини. Преобразователь пішов. Після преобразователя ґрунт. І без шпакльовки, без нічого, просто після ґрунта вже фарбочка. Трошки ми так його підмалювали, де були у нас самі такі місця, бо хлопцям їздити треба, терміново треба. Обі сторони на T чотири. Трошки дверку, рихтанули дверку, бо там був ударчик в неї, прям туди вігнуло. І оце така робота на швидку руку з балончика. Все це ми зробили менше, ніж за півдня часу.
Да.
Почти в одне рило, в два рила. З помощью, ну, фарбування вже це все я займався в одне рило. Бухтували в два.
Да, залишаємо.
Отак у нас робота зроблена. Хлопці зараз підсохне, забирають буса. І далі в бій працювати.